Відео я покажу, як зробити напівстовпчик з накидом. Для цього ми набираємо дванадцять повітряних петель, робимо такий ланцюжок. Потім робимо накид і в третю петлю від початку вводимо гачочок, зачіпляємо ниточку, і у нас виходить три петлі. Потім ми протягуємо через ці три петлі ниточку. Далі повторюємо до кінця рядочку. Отака, такий рядочок у нас має вийти. Для того, щоб перейти на наступний рядочок, розвертаємо виріб, робимо дві повітряні петлі, накид і вводимо ниточку в першу петлю. Обов'язково через під обидві ниточки вводимо, зачіпляємо ниточку гачечком і протягуємо. І так само робимо до кінця рядочку. Отакий виріб у нас вийшов. За необхідності можете продовжити зробити більше рядочків, якщо вам потрібно.